Вон обрезанные платы, обрезанные провода, вырванные приборы.
Розкорочена, побита і розібрана в такому вигляді росіяни прислали з Криму українську військову техніку. До Миколаєва другий місяць прибувають залишені в кримських частинах бронемашини.
Происходит разгрузка техники, которая приходит в пагубном состоянии, так что мы не можем ее завести. Иногда даже бывает, ключей даже нету от машины, чтобы ее открыть, поэтому приходится ее стягивать вручную.
Здесь мы видим, как аппаратура достаточно дорогостоящая, достаточно ценная, была демонтирована, как она варварски была демонтирована и как она передана непосредственно сюда.
У робочому стані росіяни повернули морально застарілі бронемашини Б М П один і Б Т Р сімдесят. Вони, кажуть фахівці, вже не стоять на озброєнні сусідньої країни.
Він зі складу військ берегової оборони. Це танки Т шістдесят чотири Б В. Чому їх віддали росіяни? По-перше, це машина українського виробництва, яка вироблялась в кінці вісімдесятих років, Т шістдесят чотири Б В, і на озброєнні Збройних сил Російської Федерації він зараз не знаходиться. Ті машини, які були у нас у, у них українського виробництва, вони поступово виводяться з бойового складу і заміняються машинами російського виробництва.
Відновлюють техніку сто сорок п'ятому ремонтно-відновлювальному полку. З тисячі одиниць військової техніки, яку доправили з Криму, майже чверть вже відремонтували. Машини тепер виконують завдання у військових частинах, які вийшли з Автономної республіки.
Ми в даному випадку можемо ремонтувати всю паливну апаратуру всіх автомобілів, які є на озброєнні Збройних сил України.
Щоб швидше відремонтувати техніку, полку збільшило особовий склад майже вдвічі. Проблем із запчастинами немає, проте не всю виведену з Криму техніку відновлюватимуть. Частину доведеться утилізувати. Оксана Сегень, Влад Гнатенко, Миколаїв, п'ятий канал.